Привіт, ви на каналі Ені LoVe. І сьогодні я йду зі школи зі своєю однокласницею Дашею.
Привіт.
Ми йдемо зі школи, хоч я можу вам показати свою школу. Ось де вона. Така красива.
Це восьма школа.
Ми вчимося в Старокостянтинові ЗОШ перших три ступенів номер вісім четвертому класі. Скоро будемо переходити в п'ятий клас, п'ятий А.
П'ята.
У нас поширена англійська мова, і це дуже круто. Ми зараз йдемо на зупинку. Я йду на зупинку, а вона йде додому. І ми, ми йдемо повз цей магазинчик. Це логіка. Там продається все для школи, для малювання, наприклад, і для всього іншого. Ондо наш центр. А ось це велике здання, це бібліотека. Ми скоро переходимо в другий відділ в бібліотеку, тому що ми вже четвертий клас перевчилися і будемо брати книжки в п'ятому класі.
П'ятому, е, з п'ятого по дев'ятий, е, ну, вже з п'ятого по дев'ятий буде там такі інша, вже, інша вже комната.
П'ятий клас. Бібліотека. У мене там, у мене там двоюрідна сестра бере, бере книжки, то я вже знаю, які там є книжки. Ось це Єва. Єва, наша Єва. Магазин там все для косметики. Ну, як жіноче відео. Е, ну, косметики. Там у нас продають очки. Звісно, не видно. Ми зараз йдемо. Куди ми далі йдемо? Я на цю зупинку йду. Я йду до своєї мами, тому що ну, мені потрібно до мами піти. Он до фонтан. Е, ось до кафе.
Фонтан. Е, а до Оль, ні, забувся про Олю Полякову.
Друге кафе фонтан. Привіт! <laughs> Тут,
Ось так ми вдягнені.
да. Ось, бачите?
Завтра в нас Д П А з, з української.
Ось так ми вдягнені. Якщо ви ще бачите.
Завтра у нас Д П А з англійської.
Он там у нас зупинка.
Завтра Д П А з української.
Ну, коли ще з англійської буде, а коли точно не знаємо. Он до мій автобус поїхав. Ну, я на нього сідати не буду, тому що мені потрібно інший автобус чекати ближче до мого дому. Он до, як ви, може, чули про таку співачку Олю Полякову. Вона мала
Але вона не приїхала, бо вона була або на зйомках, точно не знаю,
від, відео, знім, е, мі, відео знімала.
або вона була за границею на концерті, точно не
Вона не була за границею, вона знімала відео, е, кліп. Ну, ми прийшли на зупинку.
Думаю, на цьому ми закінчимо наше відео. Продовження буде слідуюче. Дякую за просмотр. Пока. Ставте лайки і підписуйтесь і нажимайте на колокольчик. Пока!